Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Народна мудрість, малята, каже, без здоров'я нема щастя. І найбільше в світі багатство – це здоров'я. Малята, подивіться, хто з нами сьогодні? Це ж Петрик. Ви знаєте, чому він з нами сьогодні? Я сьогодні вранці зайшла до магазину і коли побачила, що Петрик придбав собі, відразу запросила його до нас на заняття. Ви подивіться, що він придбав.
Добрий день. От чесно, не розумію, що я такого придбав. Ну, кола, ну тістечка. І що з того?
Малята, хіба таке можна їсти? Хіба від такої їжі будеш сильним та здоровим, Петрику?
А хіба ні? Воно ж смачне, воно таке солодке. Ви що, таке не любите?
Діти, гадаю, ви знаєте, які звички гарні, а які погані, яка їжа корисна, а яка шкідлива. Давайте навчимо Петрика та пояснимо йому, що і як треба робити, що треба вживати взагалі, щоб бути здоровим, сильним. Петрику, піди поклади оце все, що ти придбав у магазині, будь ласка.
Добре, зачекайте на мене хвилинку. Ну, я поклав. І що?
Зараз ми з малятами тобі все пояснимо, як це треба бути здоровим. Петрику, коли людина здорова, вона весела, красива, сильна, витривала, смілива. Вона може робити все, що завгодно, робити любі справи, все, що їй подобається, і не думати про те, де що в неї болить.
А що, від цієї їжі, що я купив, буде щось боліти?
Так, буде боліти. Ось зараз я пропоную тобі з малятами пограти в гру «Гарні та погані звички». Я гадаю, ти теж багато чого знаєш, але, можливо, не дотримуєшся. Тож слухай уважно, і ви, малята, теж. Слухайте і допомагайте Петрику відповідати на запитання.
Ой, цікаво, щось я в собі не впевнений.
Будь уважним, і все в тебе вийде. Тож скажи, Петрику, дотримуватися режиму дня – це добре чи погано?
Ну, дотримуватись режиму дня — це означає, що в певний час я певно щось повинен робити. Наприклад, їсти, прокидатися. Ну, гадаю, що це буде добре.
Так, я гадаю, малята наші знають, що жити за режимом – це дуже добре. Це завжди встигати, і все буде як треба. А скажи, багато солодощів вживати – це добре, малята? Допомагайте Петрику.
Ой, я дуже полюбляю солодко. Я не знаю, це добре чи погано, але я це дуже люблю.
А ти чуєш, як малята кажуть, що це не добре? Від багатої кількості солодощів зіпсуються зуби.
А я цього не знав. Тепер буду знати.
Так, а скажи, будь ласка, а вчасно харчуватися – це добре чи погана звичка?
Ну, я гадаю, що якщо режим дня це добре, то і вживати їжу, харчуватися це теж добре.
Так, молодець. Дійсно, і наші малята знають, що харчуватися треба завжди в один час.
Угу.
Тоді не буде, що або багато їжі ти з'їв, або взагалі нічого не їв, не будеш голодним. А скажи, не завжди мити руки – це добре, як сідаємо їсти?
А що, це погано?
Діти, ану підкажіть Петрику. Я гадаю, ви всі знаєте, чуєш, як малята підказують тобі, що це дуже погано. Якщо ти десь брав якусь іграшку, може бути якась мікроба. І ти все це понесеш до рота, Петрику.
А я не завжди мию. А я це не знав.
Пам'ятай, перед тим, як щось з'їсти, неважливо, чи ти будеш їсти кашу, борщ, чи взагалі лише яблучко взяв, треба завжди помити руки. А скажи, вживати овочі і фрукти – це добре чи погано?
Ну, я полюбляю овочі і фрукти. Так, я люблю і цукерки, але від овочів і фруктів також не відмовлюсь.
Ой, який ти молодець! Так, малята? Молодець Петрик, тому що вживати овочі і фрукти – це дуже добре, в них дуже багато вітамінів. Ну що, Петрику, ти зрозумів, які звички гарні, а які шкідливі?
Так, я зрозумів, і тепер я буду дотримуватись і режиму дня. Солодощів тепер буду вживати лише трішки, тому що це не корисно. Тепер буду вчасно харчуватися, мити руки, а також буду й далі їсти овочі та фрукти.
Ось, малята, ми з вами і навчили вже Петрика розбиратися, де гарні, а де погані звички. А зараз я пропоную вам погледіти, що ж таки придбав наш Петрик у магазині для того, щоб поїсти смачненького.
Малята, погляньте, що я купив у магазині. Це все я дуже люблю.
І що це, малята, розгляньте, купив Кока-Колу і сік. Ану, Петрику, порахуй, скільки ти Кока-Коли купив?
Один, два. Я купив дві пляшки Кока-Коли.
А скільки соку ти купив?
Лише одну.
Один, подивіться, шкідливої Кока-Коли він купив дві, а сік один. Петрику, а давай складемо нерівність і вирішимо її.
Ну, я купив дві пляшки Кока-Коли, позначимо цифрою 2. І один сік позначимо цифрою 1. А тепер потрібно поставити знак. А знак я поставлю більше, і буде 2 більше одного.
Молодець! Нерівність ти склав правильно і прочитав вірно. Але запам'ятай, Кока-Кола шкідлива, не треба її куштувати.
Я це запам'ятав, дякую.
Що ж, малята, продовжуємо дивитися, що ще наш Петрик придбав у магазині.
Ой, друзі, погляньте, ви ж знаєте, що я люблю солоденьке? А ще у відділі, там, де кондитерка продається, я купив собі тістечка. Ось погляньте, мені так сподобались тістечка з полуницею, що я купив їх аж два. Але поруч я ще побачив ось таке шоколадне тістечко з вишнею.
Ой, малята, скільки він всього надбав оцих солодощів. Петрику, а ти пам'ятаєш, на минулому занятті ми вчили тебе складати задачі? Ану, спробуй скласти задачу про свої тістечка.
Так, я пам'ятаю, ви мене тоді гарно навчили. Ну, давайте я спробую, чи не забувся. Отже, в магазині я купив два тістечка з полуницею. А потім на іншій вітрині ще одне тістечко купив з вишнею. А запитання буде таке: скільки всього тістечок я придбав?
Гарна задача. А тепер треба ж рішення цієї задачі скласти.
А рішенням буде такий приклад. Отже, ми спочатку позначимо цифрою два полуничних тістечка ось, потім додати, тому що я ж ще купив. Купив я ще одне шоколадне тістечко з вишнею. Тепер знак дорівнює. А тепер нам треба ж порахувати, скільки всього я придбав.
Молодець, Петрик, рахуй, будь ласка.
1, 2, 3. Отже, я придбав три тістечка, і нам потрібна цифра 3. Ось вона.
Ось, малята, ви звернули увагу? Перевірили? Правильно Петрик склав рішення задачі? Так, він молодець, він правильно склав умову задачі і правильно вирішив задачу. От чого накупив наш Петрик. А зараз, Петрику, ми з малятами розкажемо тобі, що треба вживати, щоб бути сильним та здоровим.
Залюбки послухаю.
Петрику, для того, щоб зростати здоровим, треба вживати салати.
Угу.
І ось подивись, які пропонуємо з малятами тобі вживати салати. Салат з капусти та моркви і салат з помідорів та огірків.
Угу. Я полюбляю такі салатики.
Ось давай з тобою складемо ще такі нерівності. Я порахую, скільки капусти треба взяти на салат. Один, два. Треба взяти дві капустини. І позначу я їх цифрою 2. Ось так. А ти, будь ласка, порахуй, скільки треба морквинок для салату взяти.
Добре. Один, два, три. Для салату потрібно три морквинки. Отже, візьмемо цифру 3 і позначимо.
Так, малята, чого, який знак поставимо, щоб вирішити цю нерівність? Я гадаю, ви всі зрозуміли, що треба поставити знак менше. Ось так, Петрику. Правильно з малятами вирішили?
Так, тому що капусточки нам потрібно менше, ніж моркви.
Так, і нерівність наша прочитається 2 менше за 3. А ще ось можна зробити гарний салат, Петрику, з помідор та огірочків. Я порахую помідорчики. Скільки треба помідорчиків на салат? 1, 2, 3. 3 помідорчики. І позначити треба цифрою 3. А ти, будь ласка, порахуй, скільки огірочків треба для салату.
Так, потрібно порахувати. Один, два, три. Ой, огірочки також потрібно три. І також позначимо циферкою 3.
Петрику, який знак потрібно поставити між цими цифрами?
Дуже цікаво, адже їх порівну. Отже, потрібно знак дорівнює.
Так, молодець, Петрику. Постав знак дорівнює. Як ми, малята, прочитаємо? 3 дорівнює 3. Ось, Петрику, ти зрозумів, що тістечка, Кока-кола – це шкідливо для здоров'я. А ось вживання салатів – це дуже корисно.
Отже, не дарма ми сьогодні й зустрілися в магазині. Тепер я це назавжди запам'ятаю.
Молодець, Петрику.
Ой, малята, ну що, я скільки всього накупив, потрібно повертатися знову до магазину і купити ще овочів та фруктів.
Молодець, Петрику.
Ну що, дякую вам та до побачення!
До побачення, Петрику. Ось, малята, наше заняття і закінчиться. Ми сьогодні з вами зустрілися з Петриком і навчили його, як треба правильно харчуватися, щоб бути здоровим. Гадаю, ви теж правильно харчуєтеся. До побачення, малята. До нових зустрічей!